Всім привіт! Готуємо сьогодні торт зальцбурзький. Цей торт цікавий тим, що сир тут не печеться, а сир заливається з желатином і сметаною. Це заливається і через деякий час, як воно застило, готово до споживання. Значить, він є досить складним в виконанні, тому що тут перший корж – це пісочне тісто, другий корж – це бісквіт, потім сирна начинка і потім знову бісквіт. Починаємо з пісочного тіста. Для цього ми беремо сто грам муки, ой, сто грам цукру, вибачаюся, і одне яйце. Збиваємо. Ну і так, як звичайно, до побіління цієї маси змішуємо. Тепер нам треба на пісочне тісто сто п'ятдесят грам масла. От у мене є масло, тут є сто п'ятдесят грам, я спеціально важила. Натираю на великій терці, ну, це називається сікти, але я б ніколи не січу ножем, я постійно натираю на терці. Не знаю, мені здається, що воно так рівномірніше, ну не здається, воно точно рівномірнішими кусочками розподілиться в муці. п'ять грам масла даю триста грам муки. Я відважила. Так, даємо муку. У муку зразу даємо пів пакетика розпушувача для тіста. Так, як тут відміряти цих пів пакетика? Ну, десь отак. Столова ложка молока тут в мене. Молока. І даємо трошки солі. Трошки. Все, дали солі. І додаємо нашу масу, цукор з яйцем. Розмішуємо. І замішуємо вже тісто. Пісочне тісто крихке, тому ми зараз мусимо це руками гарно вимішати і потім зразу на деко викласти. Вимішуємо руками. Так, всі крихти треба, щоб приліпилися в один ком. Так, ось наше готове тісто, я зразу його накладаю в деко. Форма у мене двадцять чотири сантиметри діаметру.
Ми так рукою розподіляємо рівномірно. Тісто, масло у мене було з морозилки, тому воно в мене так ще не підтоплюється, що я так руками його. Але треба це все робити швиденько. Там це в холодильник. Мінімум на півгодини. До нашої сирної начинки до торта воно складається шарами сир, сир і вишні. Для цього я беру вишні наші законсервовані, оці, що я в власному соці закривала. Це, як і обіцяла, що будемо готувати з них, готуємо. Так, вишні. І сюди додаємо, по рецепту дають борошна, але я щось, мені здається, що краще буде крохмал. Я буду більш спокійна, що воно вдало вийде. Дві столові ложки крохмалу на, на пів літри вишень. Розводимо у холодній воді. Вода має бути холодна, бо по-інакшому крохмал піде комочками. Ось я так його тільки, щоб розвести. Крохмал гарно розчиняється в холодній воді. І додаємо сюди, і тепер будемо мішати. Пробуємо на смак, щоб воно не було надто кислим. Додаємо цукру. Таке, щоб воно було солодке, на ваш смак. Ось в мене вже, от, вже явно видно, що це в кисілі. Все. Відставляємо, щоб остило, бо ми ж сир не будемо перемазувати гарячими вишнями. У нас вже півгодини постояло в холодильнику. Беремо пергамент і вистелюємо його. І в мене є тяжкий нут. Засипаємо. Для чого ми це робимо? Щоб воно не піднялося і не стало нерівним. Замість нуту можна сипати все, що завгодно. Все, що вам не шкода. Хоча це ми потім, потім я цей нут буду використовувати однозначно. Ваше пісочне тісто пекла при сто вісімдесяти градусах фактично півгодини. Я не знаю, чи це у мене щось не з духовкою, чи якийсь перепад напруги був, бо мені щось дуже дивно, що таке тоненьке тісто пеклося півгодини. Ну, одним словом, треба дивитися, слідкувати, щоб воно гарно пеклося.
Все, ставимо на остивання. Другий корж у нас бісквітний. Для цього нам потрібно три яйця. Печемо як звичайний класичний бісквіт. Обов'язково ділимо, відділяємо. Так. Тут в мене сто грам цукру. Я сюди зразу буду кидати жовтки, вже відважених. На бісквіт береться, на одне яйце береться тридцять п'ять грам цукру, тридцять п'ять грам муки. Тепер в чашку міксера наші білки і ставимо збиватися. Збиваємо яєчно-цукрову, ну тут не яєчну, а жовтково-цукрову масу до біла. Це бісквіт, тому це важливо тут гарно збити. Поставили на ноль і маємо додати сюди сто грам муки. Що воно там показує? Не бачу. шістдесят. Тепер це розмішуємо. Лишилось нам ще сюди ввести білки збиті і наш бісквіт тоді тільки спекти. Вводимо зараз наші білки в робимо бісквіт. Так. Далі вводимо білки. Всипаємо тепер наш, наше бісквітне тісто, висипаємо в форму, розподіляємо. В духовку на сто вісімдесят градусів до готовності. Спекли бісквіт. От я його протикала, що він готовий. Беремо бісквіт і перевертаємо його сюди. Відділився. Тепер нам це треба розрізати пополам. Беремо пакетик з желатину.
І розчиняємо його в холодній воді. Я дам пів, так, щоб дійшло до пів стакана і все, щоб він набух. Перемішуємо це гарно. Нехай він в холодній воді собі набухає. До сиру нам треба, потрібно додати три жовтки. Беремо, відділяємо білок від жовтка. Трьох жовтків додаємо дев'яносто грам цукру. І знову до побіління маси. Цю масу жовткову цукрову вводимо в наших пів кілограма сиру. Перекладаємо в блендер, щоб я це довго, я все одно це так не розітру, або через сито терти. Зараз блендер існує. Тепер до сиру нам буде треба додати збитої сметани, домашньої, жирної, так як і сир має бути хорошої якості. І хороший на смак. Це не може бути так, як в сирник можна запхати вже якийсь трошки сир такої собі свіжості, бо він пропечеться. Тут воно має бути сьогоднішнє, ну, вчорашнє, так, якщо не жарко. Так, сметану даю. Так, збилася наша сметана, ось вона стоїть, ніякого сметаміксу, чи як воно називається, не використовуємо. І додаємо сюди. Змішуємо наш сир з збитою сметаною. Желатин я пере... от він набух, води вже взагалі немає, я його сплавляю. Сплавляється на водяній бані або на дуже низькій температурі. У мене ця духовка, плита дає таких низькі температури, тому я можу їх тако сплавляти. Так, ось ми сплавили, воно як це, воно прозоре всередині, як не ця шумка. Немає оцих комочків цей желе, желатину. І тепер виключаємо і додаємо до нашої сирно-вершкової маси. До речі, воно е, взагалі ледь тепле, тому я спокійно даю до сиру.
Змішуємо це. Я пробую на смак, воно мені трохи хочеться більше солодкого, бо вишні досить кислі. Тому я додам, у мене є цукрова пудра, додам цукрової пудри. Вистелюємо харчовою плівкою нашу форму, в якій ми будемо збирати торт. На пісочний корж абрикосовий джем. Це цьогорічний. Це ставимо в форму. Це що зараз проблема поставити? Є. На нього ставимо бісквітний корж, який у нас прилип.
Бісквітний корж.
Так, на бісквітний корж викладаємо тепер цю нашу сирну масу. Так. Тепер наші вишні. Заливаємо тепер цією сирною масою. Боялася, щоб мені нічого не потекло, зробила такі бортики ззовні. І тепер останній штрих це на сьогодні, це оцей другий корж, що я бісквіт розрізала, бісквітний корж. Завтра це все присипається сплошною цукровою пудрою. Зараз ставимо в холодильник, на сьогодні робота готова. Завтра цукровою пудрою і їмо, і насолоджуємося таким суперським тортом. Я вже не можу дочекатися. <laughs>